Пані Ірино, чому перспектива української революції вжито слова діючий, воюючий, всеохоплюючий, а також на протязі, чи є нормою вживання такі дієприкметники? Та тому, що Степан Бандера жив у парадигмі староукраїнської мови, а на Галичині староукраїнська мова, я це вже пояснювала, затрималася довго, тому що саме староукраїнська мова мала ось ці активні дієприкметники як вплив церковнослов'янської мови. Староукраїнська мова в Галичині була щитом проти ополячення. Велика Україна дистанціювалася від староукраїнської мови і базувала свою норму на живій народній мові. У живій народній мові активних дієприкметників не було. Тому Степан Бандера їх і вживав. Сьогодні вони є, не є нормою вживання. Боже борони втручатися у мову Степана Бандери. Навпаки, треба укласти словник мови Степана Бандери і пояснити всі ці формули з огляду на діахронію і синхронію. Діахронія – це історичний аналіз мови, синхронія – це теперішній аналіз мови.